Який виглядає дуже круто, всі G-кузови нових B M W виглядають дуже круто. Але сьогодні саме поговоримо про F-кузов, старий ікс один. Я вважаю, що ікс один, звісно, дуже дивна машина, не знаю, на кого вона розрахована. Напевно, на от дівчинку якусь маленьку, якій буде вистачати всіх габаритів, як вона і не широка, вона не довга. В принципі, з головою буде вистачати е, цих габаритів. Як і перевозити щось, так і пасажирів, самому їздити. В принципі, це з головою вистачає. Також у нас, в принципі, в B M W зараз є як і модель ікс два, ікс три, ікс чотири, ну, ікс п'ять, ікс шість, ікс сім, це вже зрозуміло. Як на мене, звісно, як вже сказав, ікс один дуже дивна машина, коштує вона дуже дорого. Наприклад, в F-кузові вона коштує сорок тисяч доларів, це прям дуже багато. В новий G-кузов теж стартує десь від мільйон вісімсот, десь теж сорок тисяч доларів новий G-кузов зараз коштує. Чому дуже дивно, оскільки, як я вже сказав, дуже дорого, вона дуже маленька. Той же ікс три коштує два мільйона гривень, тобто не сильно велика різниця, але як і по двигуну в нових G-кузовах він буде набагато краще. Якщо ще брати в повному приводі варіації, у нас буде як і база Claire, тут база у нас ю кей ел два стоїть для повнопривідних типів B M W, в повнопривідній ставляться Claire, в передньопривідній ю кей ел два. Теж непогана база, спереді Макферсон, ззаді багатоважільна незалежна підвіска. Моделі B M W і всі бази B M W, як і ю кей ел, так і Claire, відчувають себе дуже добре, оскільки вони і м'які, і руляться дуже класно.
Незважаючи на те, що це машина передньопривідна, вони непогані всі, особливо Клер, ну звісно, всі знають, що ставиться в Клери, на які машини ставляться Клери, тому ці машини нереально круті. Тому, вибираючи між, наприклад, ікс один або ікс три за такі самі гроші, може трішки дорожче, я би ніколи не вибрав ікс один. Порівняно з її конкурентами теж, коли б не вибрав ікс один. Так, в принципі, я не знаю, напевно, що додати, оскільки, ну, це F-кузов, це вже старий минуло поколі... минуле покоління всіх B M W, тому щось круте тут відмітити не можна, окрім того, що у нас стоять лед-фари. В F-кузові, наприклад, в п'ятнадцятих-шістнадцятих роках такого ще не було, вона більш-менш вже свіжа, десь двадцятих-двадцять перших років, тому вже тут стоять ледовські фари, вона рестайлінгова, і виглядає вона, в принципі, покраще трішки, ніж перші версії еф сорок вісім. По габаритам, ну прям вона прям маленька, ну прям, ну прям, прям дуже, вона як і низька, так і коротка, з маленьким кліренсом, але у нас достатньо великі диски, це опціональні у нас диски стоять, заводи вони трішки погірше в самій базовій комплектації стоять, але тут, в принципі, непогані, великі, ну, на, і великий профіль, тому вона, в принципі, дуже м'яка і вам, можливо, сподобається. По салону це, звісно, F-кузов, як же повторив, у нас, ну, дуже така от класична, дешевенька куліса перемикання передач, вона от, ну, прям супер інтуїтивна, зрозуміла, ну, звичайно, як в звичайних машинах куліса. Назад драйв, нейтралка, задня передача, і також є режим спорт, щоб ви вручну перемикали передачі. Також є у нас перемикання режимів їзди, як і спорт, як і Eco Pro. У нас є стабілізація, звісно, парктроніки, є камера заднього виду і, ну, як в звичайних B M W, крутілка посередині для управління мультимедією. Оскільки це F-кузов, у нас досі полуцифрова, полуаналогова приборка. Чесно, мені вона подобається. Як раніше, зараз я можу сказати, що новина для нас, і дуже приємно дивитися на те, що всіх задовбали ці цифрові приборки, ці от огромні монітори, де все нарисовано, намальовано в цифровому форматі. Для мене тепер вже приємніше дивитися хоча б на такі от аналогові, полуаналогові е, приборки, де, ну, мені ці стрілочки більше подобаються, ніж в нових там B M W, наприклад, ті самі Особливо в нових G M три, в M три G кузові, а в нових M два, і де там ще, і ще, напевно, в нових поколіннях там п'ятерки буде оцей от величезний, блін, величезна плазма. Мені зовсім не подобається. Сімерка ще така прибор. Зліва, там, де у вас поворотники, ви можете перемикати, і у вас буде перемикатися, що вам буде показувати на приборці, під приборкою, точніше. Де все є автостарт-стоп, звісно, оця от маленька, зовсім маленька мультимедіа, де, ну, тут, в принципі, нічого прям цікавого. Ну, в старих B M W мультимедіа, ну, мені зовсім не подобається. Вона дуже топорна, дуже неприємна. Ну, мені загалом дуже не подобається. Якщо там не зневажати на те, що B M W реально непогана машина. Руль старий ще, блін, теж такий дуже дивний. Я просто чому так хейчу, оскільки зараз вже з'явилися нові покоління B M W, е, також є багато дуже конкурентів. Конкуренція, звісно, не стоїть на місці, і тому, вибираючи зараз машину, е, я би не сказав, що це гарний варіант. Раніше, да, коли це був новий, новий автомобіль, да, непогано, класно, ну, для того часу було непогано. Зараз на двадцять четвертий рік, звісно, це все десь там, і це не є класикою B M W. Тобто, якщо ми сядемо в салон, наприклад, ікс п'ять в F-кузові, там, да, звісно, в п'ятерках все було дуже класно, і це вже потрохи стає класикою. А це, ну, колись стане класикою. Це вже, оскільки це перша серія, вона найнижча в модельному ряді B M W, найдешевша, тому я не можу нічого сказати гарного про цю машину на даний момент, саме на конкретно двадцять четвертий рік. Да, комусь може і сподобатись. Датчики світла, звісно, є, датчики дощу у нас є, автостарт-стоп я вже сказав. Тут у нас підігріви лабашей, підігріви сидінь є, клімат-контроль тільки є на передній сідушці. В кожа тут непогано стоїть, в F-ках всіх вона приблизно така сама була, ну, така сама. Тому кожа тут, ну, непогано. Це B M W, тому за... Оскільки вона коштує, блін, дофігіща грошей, це, звісно, ну, не дуже. Чорна стеля, мені теж дуже подобається, що тут чорна стеля і чорні оці от, е, стойки, тут стойка чорна, це класно виглядає, мені дуже подобається, я не знаю, чому у всіх машинах вони роблять сірими, наприклад. Сідушки у нас, на жаль, на механічній регулювання, є також під колінники, все от вручну, немає пам'яті сидіння, електрорегулювання. Е, тут з двері ще відкривається багажник. Про багажник давайте трішки пізніше.
По двигунам цього, цієї B M W можна сказати, що, як я, наприклад, в обзорах на ікс п'ять казав, про всі двигуни B M W можна сказати одним словом. Вони всі класні. Всі зет еф-ки дуже класні, коробки, які ставляться в B M W. Всі двигуни дуже класні, оскільки вони ресурсні, вони потенціально, як і по тюнінгу, непогані, так і по ресурсу дуже класні, так і по ходу дуже класні. Загалом я можу сказати, що всі варіанти, які можна сюди поставити, вони будуть непогані. Е, у нас є, можна сказати, три версії чи дві версії, які можна поставити. Це всі турбовані версії, є двохлітровий бензин, один і п'ять дизель, турбодизель, турбобензин і двохлітровий турбодизель. Вони всі непогані, вони всі їдуть там, наприклад, це півтора-літровий дизель, турбодизель, і тому, ну, він такий непоганий. Вони від варіації є від ста десяти кінських сил до ста дев'яноста кінських сил. сто дев'яносто, звісно, тут буде з головою достатньо. І загалом так. зет еф-ки, які сюди ставляться, дуже класні коробки, які перемикаються дуже швидко, вони як і по ресурсу теж дуже класні. Тому, тому, блін, по двигунам і по коробкам, по базам автомобілів, по цьому всьому претензій до B M W зовсім ніяких немає. Вони всі дуже класно їздять, дуже класно працюють. Тому на цьому все. Ззаді, в принципі, в багажнику місця достатньо, як для такого класу автомобіля. В принципі, сюди покласти все, що вам треба, з головою вистачить, тому, ну, по місності багажника, в принципі, так. Ну, давайте на цьому завершувати. Я думаю, на цьому все з відео на огляд цієї B M W X один. Всю свою думку я про неї вже сказав. Я вважаю, що зараз на двадцять четвертий рік, ну, не супер варто, напевно, купляти цей автомобіль. Мені чисто суб'єктивно вона не подобається. Я би, напевно, якщо б вибирати за сорок тисяч доларів зараз B M W X один, можна взяти B M W X три, новий в G-кузові вже. Тому це дуже, дуже дивний на мене вибір. Бушний, напевно, якщо пошукати там для дружини, дівчини, в принципі, піде. А так, на двадцять четвертий рік, звісно, ну таке, F-кузов вже зовсім застарілий. Тому на цьому все. Машина загалом, якщо так от брати в вакуумі машину, не зволі-, зволікаючи на те, що вона там маленька, коротенька, з таким собі двигуном в плані потужності, машина реально класна. Ну, що мож-, що можна ще очікувати від B M W з її там двигунами, коробками і салоном. Тому на цьому все. Дякую всім за перегляд, всім до побачення.